Це команда приблизно такого рівня, як наша перша ліга. От, в принципі, клуби, я би сказав, грають більш такий силовий футбол. От, дуже багато уваги приділяють функціональній підготовці, силовим якостям. От. Ну, я кажу, ми будемо старатися зробити команду, мабуть, більш таку європейську, більш технічну, комбінаційну, от, для того, щоб трошки наша команда виділялася з-поміж інших команд.
Виділялася не тільки якістю гри, але й результатом. Завдання – перше місце у канадській лізі сокеру. Чемпіонат починається в кінці квітня, тож часу, аби зібрати і підготувати команду з чемпіонськими амбіціями, достатньо, вважає Ігор Яворський. Гратимуть в клубі переважно українці за походженням, запрошують і професійних футболістів із України, маючих досвід виступів у першій лізі і прем'єр-лізі.
Коли їм відкриють робочі візи. От коли їм відкриють робочі візи, тоді ми будемо говорити вже за конкретні фамілії. От. Ну, можу сказати єдине, тому що тут ходять слухи, що Яворський хоче там чуть ли не півкоманди Ниви забрати. Що я ще раз кажу, якщо знайдеться футболіст, який вирішить свої питання з футбольним клубом Нива, і він мене буде цікавити самостійно, без мого відома, ще раз кажу, тоді, звичайно, ми сядемо за стіл переговорів. Якщо я не збираюсь на даний момент з футбольного клубу Нива запрошувати футболістів. От, і скажу по одній причині, чому я не хочу, щоб говорили, що Яворський там розікрав команду, Яворський хоче зробити вред футбольному клубу Нива. Я завжди переживав за футбольний клуб Нива і по сьогоднішній день переживаю.
Контракт із Atomic Selects Торонто підписано на один рік. В разі успішного виступу команди перебування Ігоря Яворського на посаді головного тренера ймовірно продовжать. Втім, назавжди залишатися в Канаді він не планує.
Прощаюсь своїм будинком, який будую в місті Тернополі, і збираюсь тут жити, і не збираюсь виїжджати, ще раз кажу, тому що я тут прикипів до цього міста, в мене тут багато друзів.